Вітаю! Наступне наше відео буде от з цим розумним лічильником Shelly три E M. Що він робить? Отакий лічильничок, який буде працювати замість розумних розеток. Повторюю, замість розумних розеток. От схемка. У кого одна фаза, три фази, вона працює по-різному. Будемо використовувати отакий варіант з однією фазою. Все максимально просто. Тут є вхід двісті двадцять, тут є, тобто, е, фаза, тут нуль. І одна з цих фаз буде на датчик іти. Получається, якщо ми цей, цю фазу, наприклад, з фазою С запаралелимо і нуль включимо сюди, то за допомогою простої вилки ми зможемо включити це в мережу і покласти от такий, такий датчик, який буде рахувати потужність на даний момент і автоматично з прив'язкою до е, застосунку Ecoflow, застосунок Shelly, вони зв'язуються разом, і е, Shelly говорить, скільки Ecoflow потрібно видавати в мережу. Ну і тепер кульмінація. У мене працюють дві сонячні панелі по чотириста ват на обидвох паверстрімах. У мене йде навантаження в мережу дев'яносто шість ват, але в мене жодної розумної розетки немає. Чому? Тому що я використовую цей лічильник. Це не реклама. У мене замість розумної розетки, у мене розумний лічильник підключений, оцей Shelly. Бета-версія, воно працює нормально. Він за допомогою цього, як я показував раніше, датчика, без втручання в проводку е, до щитка практично, ну, не треба лізти, все спокійно підключається без врізки. У нас іде базове навантаження дев'яносто шість, працює холодильник, роутер, там ще, можливо, телефон якийсь на зарядці стоїть. Якщо ми ввімкнемо чайник, який не має смарт-розетки, пусто тут, то лічильник нам скаже, що у нас споживання йде один і шість, максимум візьме з двох паверстрімів по вісімсот ват, якщо працюють сонячні панелі, тому що по шістсот плюс по двісті, якщо працюють сонячні панелі. І що не вистачає, візьме з мережі. Тобто зараз для того, щоб я закипятив воду, мені потрібно з мережі всього-навсього сорок два вата, сорок три вата. Але один і шість у мене дають два паверстріма по сімсот вісімдесят і сімсот сімдесят ват. Вони видають шістсот, якщо немає сонця. Максимум, неважливо, яка версія, шістсот, вісімсот, вісімсот ват не має значення. І з панелями плюс двісті. Получається, що у нас немає обмеження більше по розумній розетці десять ампер, тобто два з половиною кіловата, там, як, як там написано, може, можна нагрівати воду, можна заряджати електромобіль, можна робити все, що завгодно за допомогою цього лічильника, який буде максимум брати з двох, з чотирьох, з шести і так далі паверстрімів. Тобто ми не є обмежені. Нам потрібно тільки множити, получається, акумулятори, сонячні панелі, але це все максимально просто і все гарно працює. Вимикаємо, і ми бачимо, що споживання моментально зменшилося. Воно все має працювати в одній мережі. Всім дякую.